Мелодія на пісню «Молитва на Україну», «Молитва за Україну» і ці кадри, я переконаний, побуджують нас не тільки слухати, не тільки співати, але і молитися за нашу землю, за Україну, особливо за мир на нашій землі. Я знаю, що ми молимося, молимося вдома кожен день, молимося в кожній молитві, і це правильно. Це краще, що ми можемо робити. Тому що молитва має велику силу. Це сильна зброя, яка може діяти там, де всі інші засоби виявляються безсилими. Давайте ще звершимо одну молитву від усього серця, щиро і сердечно, з вірою помолимося, попросимо, щоб закінчилася війна, щоб Бог втрутився сам. Молимося, піднімаємо голос молитви. Боже наш дорогий, святий, праведний, великий. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, слава Тобі за все, Боже вічний. Отець наш Небесний, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе в нашій молитві, молитви ходатайства, заступництва за нашу землю, за наш народ, за Україну, за мир на нашій землі. Боже, на Тебе наша надія. Господи, Ти бачиш і Ти знаєш, скільки горя принесла ця безумна війна, скільки сліз пролито людьми, скільки крові невинної пролито воєнними і цивільними людьми, стільки каліцтва і фізичного, і душевного. На Тебе наша надія, наш Господь і Бог. Прости нас, Боже, на те, що ми мало довіряли Тобі. Ми покладалися більше на якихось наших союзників, гарантів, на військові блоки, на міжнародну дипломатію, але ми так в тому розчарувалися. Господь, і сьогодні ми до Тебе звертаємося. Подібно юдейському царю Іосафату, ми кажемо: Господи, зараз до Тебе наші очі, на Тебе наша надія. Просимо, Господь, захисти нас, захисти нашу землю, постав щит над небом України. Нехай ні одна ракета не досягне цілі, нехай кожен шахед буде збитий. Боже, захисти наших воїнів, які на передовій лінії фронту. Збережи кожного. Особливо наша молитва за тих наших рідних, які там знаходяться.
Поможи, захисти наш народ, захисти віруючих, захисти, Господь Боже, наших євангельських християн, наші церкви. Твої руки поручаємо і віримо, Господь, що Ти допоможеш, і прийде та довгождана перемога, і цей справедливий і надійний, стабільний мир на нашій землі. Ми будемо продовжувати молитися і чекати від Тебе, на Тебе наша надія. Твої руки це поручаємо і довіряємо Тобі. За все прийми ще раз, ще раз честь, хвалу, поклоніння. Живий і вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Займіть ваші місця.